Подивимось місто Суми. Додатково дивимось місто Суми. Вісім кубків, двійка кубків, паж мечів і четвірка жезлів. От тут щось пов'язано з навчанням, пов'язано з житловими будинками, там, де, можливо, в районі РАКСу, як варіант, може бути, тобто центр міста, я думаю, що знову ж таки може бути під атакою. Ось, як я вам говорила, що мені в сні, можливо, снилась Банківська академія, ось як варіант тут, як ви всі знаєте, як виглядає ця споруда, досить таки схожа на один з корпусів Банківської академії.
Суми та Сумська область. Це попередження в першу чергу для вас. Сьогодні мені приснився дуже жахливий сон. Дуже багато дівчат в чорних вбраннях, молодих дівчат йшло вниз так сходами в академії. Я боюся, що цей сон до того, що може бути приліт або по центру Сум, знову таки дуже жахливий.